Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітаю квітень місяць. <laughs> Насправді сьогодні у нас 17 січня. Як завжди, нам погода робить просто стрес, капець який. Тому що ти замерзаєш, ти замокаєш, ну таке. Континентальний клімат. І сьогодні я розкажу про спіреї Тунберга. І думаєте, що, блін, який дебіл, що які спіреї взимку. Да? От такі от спіреї, бачите? Спірея Тунберга — це одна з найраніших спірей, які є. Ось вона вже розпускається в теплу пору року, <laughs> в зиму. Тому що виходить, з Тунберга вони мають бути найпершими, хто розквітає. Вони вже буквально десь в квітні, коли там цьому, в березні вони вже цвітуть. Ось такі чималі чагарники, я бачу, висотою максимум десь до 2 метрів. Ні, менше, десь метр 70, отак десь, напевно. От, і ще стрижуть. Вони дуже рано розквітають. У мене їх три сорта. Це називається спірея Тунберга, називається Fuji Pink, коротше. Pink чи Fuji. Да, Fuji Pink. В неї дуже красиві рожеві квіти, але я хотів просто показати, типу, що про квіти я зніму трошки пізніше, через місяць, <laughs> а можливо навіть через пару тижнів, тому що, бачите, ось тут вже бруньки вже повністю геть розквітають, навіть вона буває, що зимою з листям, дуже, дуже цікавий такий ефект. Ось це вона в мене біля пухироплідника Little Joker. Ось це перший сорт Fuji Pink, тобто покажу потім, квіти рожеві. Вже в мене спірея Тунберга Огонь. Теж, бачите, теж вона вже вся листя своє вже розпускає бруньки, не знаю, звісно, що вони надіються, <laughs> можливо, щось знають. І ще зараз вам покажу щасливо. А, ні, то сливолист, тут теж не Тунберга, <laughs> коротше, пішов уже. Коротше, хоча вона, ходімо теж. Сливолисті теж дуже близькі за характером до Тунберга, тому що вони теж дуже рано розквітають. Вони теж вже пускають бруньки в ход повним взагалі об'ємом, яким тільки можна. І це, чесно кажучи, лякає, тому що попереду ще мінімум місяць зими. Ось, і тут ось теж, бачите, Gold Flame теж розпускається вже брунічки, тому це дуже-дуже страшно. Але, слухайте, вже як буде, що я кажу, ти вже роби як хочеш. Ось ці спіреї, вони рано квітучі. Отам у мене сливолиста моя плена, дуже великий чагарник. Ось. Я сподіваюся, що рослини ці вони виділяють достатню кількість в своїх організмах цукрів, а також цього, що тут, гліцерину, щоб не замерзнути, але побачимо, як воно буде. Якщо що, зріжемо, там <laughs> все рівно воно відросте. Так що, якщо у вас ваша тунберга вже прокинулася сливолистя, не переживайте, це все війна. Па-па.